Привіт, я Марк Гіл, і я люблю активний відпочинок. А якщо ви дивитесь цю програму, значить ви теж. Де б я не був, у поході, на полюванні, на рибалці, у човні або просто біля вогнища, саме тут я почуваю себе на своєму місці. Всі знають, що отримати справжню насолоду від відпочинку можна лише з правильними інструментами. А головний інструмент – це якісний ніж. Дуже простий, універсальний, легко фіксується і знімається. Він робить будь-яку роботу. Блейдлок – усе, що вам потрібно. На природі, на рибалці, у поході. Блейдлок робить усе. Тепер усі інструменти в одному. Дуже просто користуватись. Це набір ножів Блейдлок – єдиний ніж у світі, що перетворюється з мисливського ножа на обробний ніж, на філейний ніж, на універсальний ніж, на пилу без жодних проблем. І лезо надійно фіксується на місці. Набір ножів Блейдлок змінить ваше дозвілля назавжди. Я користуюся ним на рибалці, на полюванні, для різних робіт. Я навіть тримаю його у майстерні.
Ви просто витягаєте його, він змінний, змінюєте леза. Тож ви отримаєте чудовий ніж.
Цей ніж впорається з чим завгодно. Ніж Блейдлок – це п'ять ножів в одному. Кожне лезо надійно фіксується на місці для вашої безпеки. Ручка має ергономічний дизайн і не ковзає. Щоб довести це, я опущу її в олію та проведу справжній тест. Леза з медичної нержавіючої сталі створені для подрібнювання, при цьому вони залишаються гострими, як бритва. Це набір ножів Блейдлок. Днями я підстрелив оленя, і я одразу зміг розібрати його, зняти шкуру дійсно швидко. Леза дуже гострі. Схожий на хороший ніж, яким можна користуватись щодня, добре збалансований з якісним лезом. Це ніж на роки. Ви вже бачили точність мисливського ножа, а зараз я покажу вам ефективність обробного ножа. Його леза забезпечують глибокий, рівний та точний розріз. Дивіться, як легко він розрізає заморожені реберця. Можна різати скибками, кубиками та рубати всі овочі. Можна ідеально нарізати індичку. Тепер уся родина може насолоджуватись чудовою їжею на природі з одним лише ножем.
Він такий універсальний. Можна використовувати на кухні, на природі, в поході. Він підходить до всього.
Я полюю, рибалю. Блейдлок однозначно мій ніж, і я задоволений ним. Чудовий ніж. Я полюю на кабанів, індичок, алігаторів і тут в океані ловлю все підряд, як завзятий рибалка. Цей ніж дуже допомагає. Тож ви спіймали чудову рибку. Тепер ви хочете приготувати її. Для цього треба відділити філе. Тож я фіксую філейний ніж на місці і дивіться, як легко він ріже вздовж хребта до самої голови. Секрет у балансі ручки. Мається на увазі ідеальний баланс і повне управління лезом для нарізання філе без жодних зусиль щоразу. Секрет також і в гнучкості. Дивіться на цей помідор. Я не лише відділю центр, а ще й потім зніму м'якоть зі шкірки.
Дивіться, ви не захочете пробувати жоден інший філейний ніж для подібної роботи. Тільки Блейдлок дозволяє вам нарізати готове філе так тоненько, що крізь нього можна бачити. Ви не зробите цього з жодним іншим ножем. Зараз я трохи покажу, як добре цей ніж працює. Вони всі дуже гострі, як ви можете бачити. Бездоганний ніж. Усе готово. Гарне філе з горбилі.
Uh, the fillet knife is very exceptional.
Філейний ніж просто винятковий, надзвичайно гострий.
It's extremely sharp. You can just cut your, your fish right down.
Ви можете легко розрізати ним рибу.
Quick, one, two, switch out to your carving knife and get it ready for dinner.
Швидко, раз, два, переставляєте обробний ніж та готуєте обід. Блейдлок – це все, що вам потрібно. Ви вже побачили силу і точність мисливського та обробного ножів, побачили гнучкість філейного леза. Тепер я покажу вам всі можливості універсального ножа. Лезо надзвичайно гостре, що робить цей ніж неймовірно практичним, а його ручка настільки зручна, що забезпечує вам повне управління лезом. І він не лише чудово підходить для роботи на дворі, ним можна користуватись і в приміщенні. Щоб ви не різали килим чи гіпсокартон, це єдине лезо, яке вам знадобиться. Це Блейдлок. Погляньте! Він практичний, ставатиме в нагоді щодня. Просто вішаєш його на пояс і йдеш собі, він завжди під рукою. Це універсальний ніж, яким я користувався зранку на борту човна, коли ми ловили на приманку. Розрізали приманку. Для всіх, хто робить щось вдома чи поза домом, це чудовий ніж. Не бачив ножа міцнішого за Блейдлок. Найкращий доказ цього – це лезо пила. У мене якраз є робота. Як щодо горбилі замороженої, твердої як камінь. Дивіться, як швидко і просто лезо проходить прямо крізь рибу, розпилює хребет. Тепер ви, мисливці, точно знаєте, яким незрівнянним є це лезо для розрізання товстих кісток, розбирання туш. Але це також ідеальне лезо для розрізання гілок і хмизу, для розчищення дороги та навіть для дров. Воно справді суперміцне. Я заліз на дерево, підстерігаючи здобич. Проліз півшляху, помітив, що стирчить кілька гілок. Зупинився, дістав Блейдлок, дістав лезо пилу, спиляв їх прямо тут і продовжив полювання. Ви побачили, що Блейдлок – це єдиний ніж, що перетворюється з мисливського на обробний ніж, на філейний ніж, на універсальний ніж чи на пилу. Без жодних проблем, тож неважливо, полюєте ви, ідете в похід чи рибалите. З набором Блейдлок ви не пропадете.
Blade lock is number one.
Блейдлок просто супер.
Five versatile blades, ease of use, all in one small package.
П'ять універсальних лез в одній маленькій упаковці. Це все, що треба.
From an outdoorsman to another outdoorsman, the blade lock is the one to have.
І мисливцям, і рибалкам Блейдлок потрібен усім. Ви можете витратити сотні гривень на коробку ось таких ножів, не здатних робити все те, на що здатен Блейдлок, за доступні гроші. Ось як його отримати.
Фу, цей ніж ржавий і тупий. Цей ніж важко тримати, а цей ніж просто не підходить для виконання необхідної роботи. Вам потрібен набір ножів Блейдлок. Ніж-трансформер, що перетворюється з мисливського на обробний ніж, на філейний ніж, на універсальний ніж, на пилу без жодних проблем. І леза фіксуються надійно щоразу. Блейдлок змінить те, як ви проводите вільний час. Секрет у технології Блейдлок. П'ять унікальних лез вироблені із загартованої медичної сталі. Кожне лезо фіксується у зручній ергономічній ручці, що не ковзає, навіть якщо опустити її в олію. Набір Блейдлок – це п'ять ножів в одному. Просто натисніть і зафіксуйте мисливський ніж. Фактично для будь-якої роботи. Просто натисніть і зафіксуйте обробний ніж. Ідеальний ніж для приготування їжі в поході. Просто натисніть і зафіксуйте філейний ніж. Він легко нарізає будь-яке філе з риби, м'яса чи дичини для ідеального гриля. Просто натисніть і зафіксуйте універсальний ніж для розрізання всього від килимів до шкіри та тросу. І просто натисніть і зафіксуйте пилу. Вона розрізає все від гілок дерев до гігантської замороженої риби. Дивіться, подібний мисливський ніж коштує майже шістсот гривень. Якщо ж додати окремо обробний ніж, універсальний, філейний та пилу, загальна вартість перевищить тисячу чотириста гривень. Але Блейдлок включає в себе і мисливський ніж, і обробний ніж для м'яса, і філейний, і універсальний ножі, а також компактну суперміцну пилу. Всі ці п'ять неймовірних ножів ви отримаєте не за півтори тисячі і навіть не за тисячу гривень, а всього за якихось п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а це приблизна ціна одного лише мисливського ножа. За ті самі гроші ви отримаєте не один, а цілих п'ять міцних та зручних ножів для будь-яких потреб вдома і на природі. Але це ще не все. У якості бонуса ми пропонуємо цей переносний камуфляжний футляр кобуру, розроблений для зберігання всіх лез Блейдлок на місці. А щоб усі леза залишалися гострими як бритва, ви також отримаєте керамічне точило Блейдлок. Воно зручно вміщається в переносний футляр кобуру. Ми також додамо мультиінструмент розміром із кредитну картку. Відкривання, фіксація, вимірювання. Цей компактний інструмент робить усе. Набір Блейдлок – один із найгостріших, найміцніших та найуніверсальніших туристичних ножів. Дуже простий, універсальний, легко фіксується і знімається. Він робить будь-яку роботу. Блейдлок – усе, що вам потрібно. На природі, на рибалці, у поході. Блейдлок робить усе. Тепер усі інструменти в одному. Дуже просто користуватись. Ви отримуєте повний набір Блейдлок з п'ятьма лезами та футляром-кобурою, точилом і мультиінструментом. Вони можуть обійтися вам майже в півтори тисячі, якщо купувати їх окремо. Але у нас набір коштує всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такої пропозиції ви не знайдете у жодному звичайному магазині. Вона доступна лише у нашому телемагазині.
Тож телефонуйте прямо зараз. Набір ножів Блейдлок змінить ваше уявлення про відпочинок. З Блейдлок це дійсно легко та приємно. Блейдлок – це п'ять ножів в одному. Мисливський, обробний, філейний, універсальний ніж та пилка. Компактний набір ножів легко носити з собою, легко змінювати леза та дуже легко користуватися. Замовляйте та отримуйте бонус: точило, мультиінструмент та футляр кобуру. У поході, на полюванні чи риболовлі вам не обійтися без набору Блейдлок. Це чудовий ніж для нарізання філе з риби. У нього гладенька, чудова ручка. Що ще сказати? Сам ніж говорить за себе. У тому, як легко можна нарізати ним м'ясо. Ось так. Можна робити все, вам не потрібен жоден інший ніж. Ніж має цілий набір лез і надійний блокувальний механізм. Один ніж робить усе замість п'яти різних. Є зубчасте лезо, є філейне лезо. Я працював на одному з цих човнів у юності, і в нас не було таких ножів. Це один ніж, і не треба тягти з собою цілу купу ножів для різних задач. Ця ручка ідеально лягає в руку. Коли вона мокра і ти береш її, вона взагалі не ковзає. Він надійно лежить у руці. Нержавіюча сталь дуже міцна, надійна, не заржавіє. Це чудовий універсальний ніж для всього, що ми тут робимо. Якщо ви полюєте, рибалите, це саме той ніж, який вам потрібен. Це один з кращих ножів, які я бачив. Ви не підете в похід без палатки, не будете ловити рибу без вудки та гачка. Тож ви просто не можете насолоджуватись природою без набору ножів Блейдлок.
Цей ніж дуже універсальний. Ви можете користуватися ним на кухні, на річці, на полюванні, у поході. Від приготування салату до пиляння гілок. Що б ви не робили, цей ніж справиться.
Він має усі леза, різні: універсальне, філейне, коли чистите рибу. Якщо ви мисливець, то застреливши оленя, вам треба швидко його випотрошити, і цього ножа цілком достатньо. Єдине, що може бути краще за відпочинок на природі, це бути тут з друзями та родиною. І, звісно, з Блейдлок. Так, хлопці? Так! Блейдлок просто супер.
Bladelock is number one.
П'ять універсальних лез в одному компактному футлярі.
Five versatile blades, ease of use, all in one small package. From an outdoorsman to another outdoorsman, the Bladelock is the one to have.
І мисливцям, і рибалкам Блейдлок потрібен усім. Сьогодні ми показали вам всі способи використання набору ножів Блейдлок. Як ідеально вони нарізають філе, як розрізають заморожене м'ясо та рибу. Ви бачили, як леза з медичної сталі легко змінюються та фіксуються. Ви бачили, які вони збалансовані та точні, навіть змащені олією. Ви бачили, як вони ріжуть індичку, тоненько нарізають овочі, перерізають мотузки та гілки. Навіть як вони ріжуть килим, шкіру та гіпсокартон. Це єдиний інструмент для всіх задач як вдома, так і в поході. Настав час замовляти. Не пропустіть. Фу, цей ніж ржавий і тупий. Цей ніж важко тримати, а цей ніж просто не підходить для виконання необхідної роботи.
Вам потрібен набір ножів Блейдлок. Ніж-трансформер, що перетворюється з мисливського на обробний ніж, на філейний ніж, на універсальний ніж, на пилу без жодних проблем. І леза фіксуються надійно щоразу. Блейдлок змінить те, як ви проводите вільний час. Секрет у технології Блейдлок. П'ять унікальних лез вироблені із загартованої медичної сталі. Кожне лезо фіксується у зручній ергономічній ручці, що не ковзає, навіть якщо опустити її в олію. Набір Блейдлок – це п'ять ножів в одному. Просто натисніть і зафіксуйте мисливський ніж. Фактично для будь-якої роботи. Просто натисніть і зафіксуйте обробний ніж. Ідеальний ніж для приготування їжі в поході. Просто натисніть і зафіксуйте філейний ніж. Він легко нарізає будь-яке філе з риби, м'яса чи дичини для ідеального гриля. Просто натисніть і зафіксуйте універсальний ніж для розрізання всього від килимів до шкіри та тросу. І просто натисніть і зафіксуйте пилу. Вона розрізає все від гілок дерев до гігантської замороженої риби. Дивіться, подібний мисливський ніж коштує майже шістсот гривень. Якщо ж додати окремо обробний ніж, універсальний, філейний та пилу, загальна вартість перевищить тисячу чотириста гривень. Але Блейдлок включає в себе і мисливський ніж, і обробний ніж для м'яса, і філейний, і універсальний ножі, а також компактну суперміцну пилу. Всі ці п'ять неймовірних ножів ви отримаєте не за півтори тисячі і навіть не за тисячу гривень, а всього за якихось п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а це приблизна ціна одного лише мисливського ножа. За ті самі гроші ви отримаєте не один, а цілих п'ять міцних та зручних ножів для будь-яких потреб вдома і на природі. Але це ще не все. У якості бонуса ми пропонуємо цей переносний камуфляжний футляр кобуру, розроблений для зберігання всіх лез Блейдлок на місці. А щоб усі леза залишалися гострими як бритва, ви також отримаєте керамічне точило Блейдлок. Воно зручно вміщається в переносний футляр кобуру. Ми також додамо мультиінструмент розміром із кредитну картку. Відкривання, фіксація, вимірювання – цей компактний інструмент робить усе. Набір Блейдлок – один із найгостріших, найміцніших та найуніверсальніших туристичних ножів. Ви отримуєте повний набір Блейдлок з п'ятьма лезами та футляром кобурою, точилом і мультиінструментом. Вони можуть обійтися вам майже в півтори тисячі, якщо купувати їх окремо. Але у нас набір коштує всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такої пропозиції ви не знайдете у жодному звичайному магазині. Вона доступна лише у нашому телемагазині. Тож телефонуйте прямо зараз. Набір ножів Блейдлок змінить ваше уявлення про відпочинок. З Блейдлок це дійсно легко та приємно. Блейдлок – це п'ять ножів в одному. Мисливський, обробний, філейний, універсальний ніж та пилка. Компактний набір ножів легко носити з собою, легко змінювати леза та дуже легко користуватися. Замовляйте та отримуйте бонус – точило, мультиінструмент та футляр кобуру.